Що, їдемо шукати літаки?
Їдемо шукати літаки.
Згода.
Приємно.
Певно, цей, поїдеш тоді спереді, сядеш, будеш показувати дорогу тоді.
Славік. Я дорогу не знаю.
Як не знаєш?
<laughs> Я думаю, Міш, він не йде з нами, той провідник.
Не йде?
Ну що, ми рушаємо, ні? Ми вже, ми вже в долині.
Пробуємо.
Верніше, вже виїжджаємо з долини.
Команду зібрали.
Команда зібралася. Та все, всі в зборі.
Всі бойові хлопці.
Рушаємо. А що в нас там за літачок виходить?
Літачок у нас Messerschmitt сто десять.
Ага.
Двохфюзеляжний. Ну, рідкісна штука для нас. Ковпаківці писали, що то легкий бомбардувальник.
Угу.
Так що зараз якраз подивимося, бо вже модель, типу, остаточна та, але
А є все знайдене, ну, екіпаж мається на увазі, який був.
по екіпажу нічого не відомо, по архівах тишина, бо є дата падіння, типу, коли збили.
Угу.
По записах того Ковпака, то дев'ятнадцятого липня сорок третього року. Під час їхнього карпатського рейду збили якраз той літак і Шторх, ну такі маленькі.
Ага.
І за той літак багато що чули, типу, думали, може, то брехня, бо все ж таки то художня література там. Але хлопець, що живе там поряд, ще років п'ять тому, каже, я знаходив місце падіння і знайшов бірку. І на ній чітко було написано модель літака.
Угу.
Ну, ми до сих пір, типа, думали, правда, неправда, але хлопці наші в розвідку поїхали, деталі є, модель підтвердилась, бо ще знайшли детальку одну. Тобто, фактично, Ковпак, що сказав, написав в книжці, виявляється правда. Такий літак вони той збили.
Угу.
І є конкретна дата дев'ятнадцятого липня. Можливо, там день-два відрізняється. Збили його з, як що цікаво, з протитанкових рушниць і з кулеметів.
Нічого, а ну, ну, кулемет.
Так вони пишуть, бо їх бомбило вісім літаків.
Угу.
Але місцеві кажуть, що той літак збила і там жінка, я пам'ятаю, як її звати Марія, прізвище забув, потім там побачив, там її пам'ятник є, поставили. Вона з партизанського загону. Вона загинула в той самий день, але вона була медсестра. Тому трошки тут сумнів бере, але місцеві кажуть, що вона збила той літак. Хоча про неї ніхто не згадував ніде. Але вона там похована є, потім її перепоховали, здається, в Яремчу десь, але там лишився тільки пам'ятник цей.
Ясненько.
Ну і зрештою нам треба знайти номер літака, щоб вияснити. Може, та, можливо, то і не німецький, може мадярський.
Ну, я якраз це хотів запитати, чи є, ну.
Можливо таке, але, скоріш за все, все ж таки німці.
Угу.
Бо рейд то той Ковпака, він, ну, такий відомий, типа. У всіх, хоча Ковпак не є там, скажімо, наш якийсь там, ну, позитивний герой, бо то радянщина така відверта, бо він починав війну із Чапаєвим ще воював колись.
Герой. Так.
Але його ен ка ве де десь там взяла на крючок в тридцять сьомому, десь пресувала, він якось з того, ну, спригнув.
І з тих пір він потім пішов по комуністичній лінії тут, і з упівцями він не дружив. І основна мета була рейду, який прикол. Вони мали налагодити взаємозв'язок між місцевими, щоб тут якийсь супротив німцям робився. Ну, підтримка совєтської армії, той партизанщини всякої.
Угу.
Але вони трошки прогадали, бо в нас не та публіка. Західна Україна його не дуже приймала. І, відповідно, йому харчами, одягом не дуже допомагала. Вони на то дуже сподівались.
Ну, у нас на той час була своя армія.
Своя армія, і плюс до тридцять дев'ятого року тут було не все так, як в них там.
Повстанська яка. Та, та.
Бо Східна Україна їх нормально приймала, там харчами забезпечувала, одягом. Тут зовсім не так. І з УПА, що цікаво, вони з УПА фактично не воювали. Вони мали одну-дві стички, то десь в районі там Теребовлі чи Тернополя, не пам'ятаю.
Угу.
Але потім вони тих стичок уникали, боїв не було, вони просто домовлялись з УПА, що ми будемо там десь проходити. Типа, давайте не стріляти. І, в принципі, так і було. Так що літак має бути цікавий, бо є легенда, є підтвердження. І ми ще маємо підтвердити, ще знайти би номер літака, було б взагалі супер би.
Ну, я думаю, що при такій е, групі, яка у нас сьогодні зібралася, саме такі хлопці тверді.
Вже не раз були, новачків нема, ну, Володя є, але він теж копатель такий.
Та, та всі досвідчені. Та, всі досвідчені, так відповідно, я думаю, що місія має бути успішною.
Ну, сподіваємось.
І буде знову, і буде знову, як то кажуть, поставлена, я надіюсь на те, поставлена крапка в цьому літаку, що ми знайдемо. Е...
Але сьогодні є один нюанс, буде плюс тридцять шість, а в горах плюс тридцять шість, напевно, як плюс сорок п'ять в Італії, я так думаю, п'ятдесят може.
Да, да. Ну. Ха-ха. Класно. Природа то яка. Яка в нас краса. Якби не цей, то взагалі би класно було. Ні? Не кажи. Де яка гарна зона відпочинку, стілики. Та тут весілля можна проводити.
Стіл нагадує, що точно маленьке весілля може.
Ну, тут весілля можна
<laughs>
Що, що?
проводити.
Сумку нагадаєш? Ладно. Я забуду ще.
Ну, але як без того, щоб не насмітити, правильно? А то звірі? А самі гірші звірі це на двох ногах. А може і звірі. Які тут смеречки. Вау, які вони здорові. Кажу, які тут смереки здорові.
Стіл такий добрячий, якби впав на ногу, то.
Ну що, робимо фотку і по домах.
Та, та. Похвалився.
Бачиш, подарок. Від Славкова.
Хо-хо.
Чик. Будемо десь швиряти сьогодні її.
Голову.
Ахтунг!
То поставив собі десь на камін, безпечно можеш ставити, не переживай.
Ага. Ну добре, то, то макет, так що.
Нічого собі.
Можна. Так, макет можна.
Та.
Подарок із Конго.
З Конго.
Да.
То ті там.
Та у нас такий був бізнес у них. Ми їм своє ще здавали, вони нам своє.
З Танзанії. Там, де
Нічого собі.
Та у нас тан- танзанійці служили теж миротворці.
много диких обезьян.
То ти тепер будеш модній, йо-моє.
Да.
Та єдині білі такі ми були і уругвайці.
Якщо зустріну африканця десь тут, то він зрозуміє.
Від, від, або відберуть.
Так. <laughs> Славік, ти щось це, футболку маленьку якусь.
Ну, Славік, скажи, що там, що там є на тому літаку?
По сухілі води дякую, квахері.
Не знаю. Жетони.
Ти там був.
Разочок.
Ти там був. Кажеш, там пілот висів цей.
Ту історію, до речі, я не чув. Що ну розкажи.
Ну, місцевий це Міша, який мене водив тоді з Ростиком, він розказав, що в селі проживає ще, як то кажуть, свідок тих подій.
Ну. Живий ще?
Та, живий. Він каже, що був та там ще малим буквально декілька днів після аварії, то пілот на місці падіння на дереві висів.
Стоп, це аварія чи це збили?
Ну, от, по легенді комсомольців-партизанів, що збили, <laughs> але це все легенда.
Ну, по даних Ковпака, типу, да, його, типу, збили вони той літак.
Бо тут за п'ять кілометрів є полонина монастирище. Тут базувалася група ковпаківців, там в кількості двох-трьох тисяч чоловік. Ну і якраз того і визвали сюди в авіацію.
Ну, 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 розкажи, що очевидець бачив, що цей.
Ну, що було на місці падіння, на дереві висіли, останки пілота були, висіли.
Тут защелку.
І ніхто тут з місцевих це не чіпав, що його там звірі ще довший час під'їдали.
Назад. І сюди.
Це він на парашуті висів чи що?
Железяк. Супер.
Ну, так я теж теоретично щось так подумав, але ну, так щось так по розказу цього діда.
І тепер всередину. Всередину на перше.
Ну, не знаю, подивимося, може щось попадеться нам цікаве, що буде
Да туди, оп, все.
Ого, що
вказувати на точну.
Угу.
широкий такий дідько.
Ні, ну пілота, мабуть, вже не
Воно якраз іде,
Ну, звичайно,
висить, ні?
воно якраз підходить під форму.
але уламків багато і будемо досліджувати.
Бачиш, що... І отак шукають золото. Тут можна промивати його, не мивати.
Ну, я щось кварцу.
Але його тут нема.
Так, <laughs> бо то я кварцу тут шукати можна, так.
Ну, шукати можна. Та з одного що зробиш?
То рожеве він має чи сине знизу? Як не синяк?
То є як подобі маховик.
Цілий?
Це синяк.
Синяк, так, синіє.
Цілий, навіть можна їсти. Хто казав, грибів нема?
Оце як зварити два рази?
Ні, ні, то не беріть.
Оце як зварити два-три рази, то може.
То не то. То не то.
Ні?
Воно схоже на синяк, на потюк називають, ну то і не брати його. Воно теж синь, воно погане.
Він що, поганий він?
То не то.
Дивно. Може, тому місцевий не взяли?
То, то.
Так, а хто казав, що буде легко? Чесно кажучи, ми ніяк не можемо попасти на дорогу. Зараз по таких пробиратися доводиться. Ну, все рівно він вверху цей літак. Так що я думаю, що ми його знайдемо. Там, вроді би, знайшли ту дорогу, яку потрібно. <coughs> Що цікаво, гриби попадають. Ну поки що такі, що їх їсти не можна. Ну як, можна їсти? Ну правда, тільки один раз. <coughs> Скажіть, чого ті літаки так високо падали?
Ну, а що, в полі шукати, а що херова?
Вон.
Як в полі знаходиш, нічого не знаходиш.
Що?
Ну.
Та не, не йде, бач.
Тут то на дерево треба лізти.
Ого-го!
От на цього, на цього. Вилізти.
Капець, заблукали, куди йти далі, блін, без поняття. Що робити?
В нашій практиці, в принципі, це вперше таке.
Що робити? Де північ, де південь, навіть не знаю. Капець.
Та й буває. Та хлопці-розвідчики пішли по всю цей цей.
І пропали.
Ні, хтось ходить он тут поряд. Знаєш?
То якийсь цей.
Мішка із каламбура.
Може відмітять, дійсно. Ого!
Але розумієш, раз отак важко знайти, є більше надія, що тут мало хто був.
Так. На.
Так, ну, побродили, але знайшли. Так що, друзі, не перемикайтеся, і хто ще не підписався, обов'язково.
Володь, ми зараз тільки такий маленький перекус, а потім вже.
Отако пальчика натисніть і підписатися.
Помідори.
Ну, буде вам цікаво.
Що ти хочеш? Ні, я тільки я перекушу, бо потім капітально.
Все, ну а ми приступаємо, перекусимо легенько і приступаємо до роботи. Так, хлопці вже щось познаходили, я теж от накопав. Тут вже є різного цей. Там, кажуть, шукали за літаком, знайшли танка. А ти що знайшов?
Ще поки нічого, я сигнали, але нема нічого такого.
Ага, а хто панель знайшов?
О, кусочок.
Теж нічого ще нема, та?
Ну чого алюміній куски? Та ні.
О, а тут в мене теж тут такі знаходять. То, то круто.
Угу.
Реверс, напевно, чи що?
Щось таке, але тут щось було, щось було прикручено тут, а це до боку було прикручено.
Райт, може то право. Я не знаю по-німецьки як буде право.
Це бо, ну, крайня, крайня точка.
Ну-ну-ну. Та вітаю, йо-моє.
Та, всіх нас вітаємо <laughs> із знахід.
Ха-ха-ха. Ні.
Колір ще є прикольний.
Та воно.
Тоже Андрій буде мити тішитися.
Та, та.
<laughs> Ну.
Воно потім цей.
Якби ще мав номер, то взагалі було б круто.
Та ми ще тут тільки початок.
Так.
Панове, тільки початок сигналів, тут тьма.
Я це місце законсервував. Тут я йду на перекур, тут я буду купити.
<laughs>
Так. Та й ще пару таких всяких. Не знаю, що це таке. Оце якась.
А ще що?
Я думаю, що оце я знайшов просто так, що це була прокладка на панель.
А, може бути, м'ягенька та.
Вона така м'якушка, та, що вона от сюди заходила.
Підкладочка цілком.
А ну глянь, чи як ти кажеш?
Там, враховуючи, що літак з такими цей там вібрації.
Ну, бо я там недалеко знайшов цю таку. Цю туди. Я думаю, що між, між, між ними був.
Фори, фореста резина. Щось таке, як уплотнитель якийсь.
Так, під пальцем.
Ущільнювач.
Ущільнювач, так.
Можливо, що так.
Залипло, я думав, що то монета.
Вон, гільзочка.
Вона така, то записай.
Отака в мене знахідка.
Там дванадцять і сім.
А оце якийсь, це сплав.
Е, біталіт, чи як він, бікаліт.
У мене декілька. Та, та. Але це сплав, він не...
Ну що там може? Ну, то не сплав, то таке, як типу, як пластмаса.
Але він сигналить.
А й не пластмаса, воно. Та?
Він сигналить. Це сплав.
А ну-ка.
Та.
Маю в собі щось.
Він свинець має чи що щось таке. Водою повезло. Дивіться, який вітер. Бо всі казали там прогнози, о, хлопці, ви там зваритесь в горах, ви там цей. А тут як Господь нам сприяє, дав такий вітерець, гарно подуває. І оцей. Тут маємо ще таку калабаньку. А, між іншим, ця вода, що тут тече, вона є цілюща. Вона є цілюща, вона допомагає, дуже добре допомагає від дуростів. Хто п'є цю воду, той дуростів не буде мати ніколи. І булькотить ще там. О!
Які цифри перші ви...
А, от той ж самий матеріал, що я знаходив.
Ні, то інакше вроді.
Той ж самий. Той ж самий матеріал.
Ну, вже з нумерацією йде.
О. Супер.
Ха-ха.
Супер. Це. Ну-ну.
Треба Андрюхі показати.
Та-та, от той ж самий матеріал. Ото я, я ж ті знаходив ті.
А то що? Що то йде таке? Ну що тут таке є, блін?
Е, може бути ті вихлопні.
Фарба є, фарба біла.
О, теж молодець. Ха-ха. Круто.
Але ей, то теж класно. Але коли вже бачиш які цифри, то вже щось <laughs>
Та. Та, виникає азарт. Виникає азарт. А тут теж щось може бути.
красиво пищить. дев'яносто.
Далеко бігати не треба, можна.
Ну таке враження, що воно дійсно, що воно так врізалося іменно сюди воду і так розплескалося.
Та, воно тут все порозкидано. Тут як пощастить.
Ну чого то може бути?
Ну то щось типа як е, дачі якісь видно. Ні, стоять. Е, то таке схоже.
Але гумка є,
Може бути якийсь датчик, і тут ідуть. Да, уплотнитель, уплотнитель.
та, а там зажим.
То йде, ну, якась система, гідро.
Та.
Е,
Ну, то вже краще, до речі. То на фотографію точно піде.
піду Андрюхі покажу.
<laughs> Будемо шукати.
Вон там шукав. О, треба чистити, але тут видніється.
Ага.
Номерочки. Бачиш?
Ніфіга собі!
О, бана! вісім нуль нуль.
Ніфіга собі! Тут е, двигун е, Daimler-Benz має бути.
Хто знайшов? Хто знайшов?
Женя, ну трошки води полий.
Але дивися, там воно таке цікаве.
То воно вибите, полий трошки води якоїсь. Вон бутилка якась я бачу. Шилда.
Ну, дірка.
Та шильда, але
Шильдик є.
який, що то таке? Бо дуже воно тоненьке, блін.
О, хорош, хорош.
Джекпот, джекпот.
Джекпот! Я казав, що буде модне щось.
О, дивись, що тобі знайшли. Клас. Андрій,
Я вже показував.
О, бачу.
бери, бач, першу, другу.
Шилдик є!
Шелий, шелий. Я би казав, полише трошки, полише трошки.
Більше нічого.
Першу надпись побачимо.
І сфотографувати поки можливо. Славік мене взяв, заінтригував. Можу йти глянути до нього. Так. Ну, хвалиться.
А ось тут во. Е, фонарь кабінний з шторкою.
О.
Це світло тут світилось, він над пілотом стояв.
О. Супер.
А оце. Хто би ж сказав, що це таке? Різьба тут закручений купачок і тут закручений купачок.
Типа форсунка, помпа.
Ну, закручене так якби нагадує мені швидше зажигалку, але вже дуже вузьке. Але бачиш, купачок зверху.
А і тут закручується.
Та, ні, то просто якби тримати, так розумію, щоб це відкручувати. Якісь кераміки пішли, отут воно торчало.
Це що?
І оце все суцільні сигнали.
Ага.
Все, от, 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 от під дерево ближче більше сигналів, отуда. Оце все суцільний сигнал. Все скопую.
Круто, круто.
Може, може щось появиться.
Ну тут більше як кабіна, да?
Ну ні, кабіна ближче все ж таки, чогось я склонний, що там.
О, пісочок. Та є кусочок. Ось такий здоровий кусок літака.
Гарний такий. На жаль, нічого нема. Ось таке. От як вже традицією стало, от після цей. Все, дивися, жовта фарба.
Да, жовта фарба.
То, напевно, як в Радянському Союзі от бобіни, пленка. Пик-пик-пик.
Може й та, може й бути, що якась бабіна.
Я таке, то я знайшов там де пеньок, воно так, воно так вирощало класно.
Цілком.
Думаю, що то таке?
Може там вони шпіонські були, знімали цей.
Так, то, то не звідси, не з літака.
То русські, напевно.
То є Мосін.
Так.
Ну.
То є Мосін.
Ну що, то трошки ми назбирали?
Ці позиції теж, він казав, що оці позиції.
Найде в мішок туди.
Вон воно, коротше, кудись, може, то ти от сидів. Там, Ахтун, Ахтун.
До шлімофона.
Я наушники всякі штуки.
Стільки копали і стільки ми відклали. То кожен сигнал, то треба було падати.
О, ото я знайшов, коротше, щось наверху. Ото вже коли одвернувся з того.
Хтось викопав.
І, і то воно було, коротше, вообще. О, ти йо-моє.
Ще працює?
А, то в мене ще десь в кишені так.
Бахуриська, ну. Ти знімкуєш?
Так, декілька.
Ну давай розкажи трошки, що то, що то є.
Так, ну що я розбираюсь?
Взагалі, що то цей.
То щось від мотора, я так думаю. Не знаю що, а цифри якісь є навіть.
Так, найдено мною.
Ага.
Так. То є кусочок від панелі приборів. Одна буква тільки є R.
Крон витягти.
Що?
Коротше.
Щось з жовтою фарбою, не знаю що.
Та витягай, напевно. Та, та можеш там бути, ну що, не посадиш, я зараз розкидаю.
Є прикольна бірочка одна. Знайшов знов-таки наш учасник. Всі його знають.
Та просто вліво до упора.
Віктор. Пан Віктор. Сьогодні саме шикарна знахідка. Бірка.
Та, це що.
На жаль, не пишуть номер літака. Ще якась є штучка теж.
І це знову хто знайшов?
З циферками. Знову ти, да.
Це знову я.
Що, а що ти ще знайшов?
А, да. І це теж цікава річ, яку ми теж знайшли
А, оце, і це
Тоже знайшов Віктор,
нумерацію.
теж я її знайшов.
да. Тут теж якісь буквочки є.
Так.
А що тут сказати? Тут, тут все понятно.
Ну, ми потім ставимо фотографії.
Патрони є у нас сім дев'яносто п'ять, да? сім дев'яносто два. І є в нас тринадцять міліметрів ем ге еф еф. Бронескло є, ось тут якраз воно. Плексиглас. Якісь штикера є всякі. Ну, навіть не знаю, що сказати.
Це теж так говорили, да?
Частини обшивки.
Зап- Запобіжничок маленький. То в музей Рештун збирає.
Це, це напевно, що, напевно, що не запобіжник.
Ну, щось таке. Ізолятор є. Десь високовольтний теж звітом. Є одна шкала, але вона дуже така пошкоджена, шкала прилада. По ній, на жаль, нічого не видно.
Так. Лампочка. А.
Славік, покажи ще ті лампочки. Ось така штучка є. Думав, що шкала, але нічого не пише на ній чомусь. Взагалі нічого немає.
Бач, затемнено.
Славіка ще є. Лампочка є отака.
І запальничка.
Та підсвітка знизу з ним була якраз. Вона десь стояла так, і тут підсвітка йшла знизу.
Та цікава така.
Запальничка, і що там ще в тебе було, Славік, такого?
Чекай, тут слід.
О, то що за фігня така? Пружинка якась.
То щось було.
Щось було, да, щось може до.
І що виходить, що літак не ідентифікований.
Ну, фактично, ще минулого разу, типу, той хлоп, хлопчець ще знайшов був. Він казав, що шилдик був написано конкретно Messerschmitt сто десять.
Це.
Так. Тобто модель він тоді знав.
Ну, це моделі ж недостатньо.
В нас є оті, от, мало, типу, але є ем ге еф еф гільзи. То стояли якраз на тому Мессершмітті.
Mm.
Вони досить рідко стоять на всіх літаках. Може, щось в процесі відмивання ще.
Ні, ну скажімо, якщо б ми знали номер цей, от цей був шилдик з номером літака, цей, ми б знали і команду, і все то.
Тобто за модель ми не дуже тут сумніваємось, тому що так і місцеві всі, і Ковпак писав, і місцевий знаходив шилдик той з
Так.
Це жовте ж.
номером.
Нічого собі, то жовте.
Просто от номер літака нам знайти поки що ніяк.
Та може ще появиться.
Хіба або появиться, або по архівах щось будемо шукати. Якийсь, може, населений пункт був прив'язаний не Манява, може, Солот він був прив'язаний, або ще якийсь. І цікаво, звідки вилітав.
Прив'язка мусить бути.
Або, може, наприклад, вилітав з Франківська, тому втрачений по Франківську рахується. Можливо, і так. Женя, а ти як сьогодні? Накопав щось хороше?
Ну, там пару деталек є.
Ну, половина твоя, я поняв, да?
Так.
Він скромничає.
Ну, і Володя сьогодні жару дав теж.
Скромний.
Та, перший раз, <laughs> то, що я знайшов.
Накоп перший раз.
З номером то мені.
І така деталь. Така трохи схожа на трубу каналізаційну, так розібратись, да?
Та-та.
Я думав, кришка унітазу, ну то ні. Але воно пищить.
Але ні, номер є, все чітко.
От так от, я був здивований.
п'ятдесят п'ятдесят.
А, і зразу ж після того пішло тут з тим от штуцером.
Ну, то щось таке моторне по грубості.
То таке щось, що зливалося, я не знаю, стравлювалося. Але
Дивись, а стеклышки які всякі, да?
Ну, то в літаку було.
стеклышко взагалі.
Дивись, і плексиглас є.
На, на ті часи, які вже були бронь, броньостекла, наскільки товщина більше сантиметра.
І грубий.
І була і чотири сантиметри навіть.
Ну то досить
Ми бачили козирьок від як сьомого.
То, що десь тут Вітя було знайшов, так?
е,
То я знайшов. Чи Жека, типа не відмило.
фашистські,
Думаю, шкала, але не видно нічого.
фашистські фабрики
Там якщо відмити,
Ні, так
вони робили.
там.
то, то я вон там он знайшов.
Так.
Славік, там якщо
Ото.
Вони робили досить.
відмити, там буде писати Гітлер капут.
Ну, то,
Йоп.
Може, щось і пише, бо я так пробував, щось не відмилось.
на, на ті часи розробити таке бронескло, то
Бо би вдруг щось не спортити.
Напевно, насос схоже.
Ні, ну що ж, робимо підсумки.
Який насос? А ну.
Чесно кажучи, коп вийшов успішний.
Під умови досить тяжкі тут, звісно.
Успішний.
Друге, помий, бо посфоткаю потім.
Добре, добре.
Ну, ще не, не такі вже критичні умови, мож, можна миритися, по ідеї.
Дякую.
Можна. Група не велика.
Та, те, що ми зразу не попали, в принципі, ну це нічого.
Вибачайте, що зразу не привів, бо щось дійсно тяжко. Я от з Ростиком ми тут так казав, та що там йти п'ятнадцять метрів? Ми приходимо, а то щось взагалі не то.
Все
ми
<laughs>
заросло, все помінялось.
трохи спортом зайнялись, так?
Я там такі кущі, я заліз в такі кущі, що я в мене такий момент був, думаю, блін, ну куди ж йти?
До гори, донизу.
А ти на, на карту, а карта, точка джі пі ес отак. Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Думаю, блін, ну куди? Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Чу, блін.
Ой, а ще дорогу додому, ще йти пішки десь годину-дві.
Дивіться, я би радив все ж таки тут недалеко, два кілометри, що ми зробили гарно, бо водоспад дійсно вартує уваги, ну це на
Добре, давай. Давай.
Добре.
території взагалі захід.
О, а літак впав ось тут. І звідси все тягнули.
Тут сигналу жодного нема.
А? А ти був туди?
Так.
Ага. Так, ще скільки? Ще вісімнадцять кілометрів.
Тепер питання, чи ту дорогу йти, чи ту? Точно, то вони сюди на службу ходили.
Ой, щось там машини якісь стали.
А ми щось не туди їдемо, ні?
Ми не туди їдемо, то.
Та ні, в озеро проїжджали, як не туди.
Та ми сюди вроді би, ні?
Сюди, сюди, тут нема.
А, сюди, сюди, там просто поворот і дорога туди далі.
А. Та-та.
Ну просто туди не, на територію там не можна заїжджати, там казали того разу.
А, то щось цемент чувак привіз. А куди він поїхав? Помилився був. А ми той міст проїжджали?
Ні, ні.
Ні-ні.
Він далі стоїть, то він ще приїжджав.
Схоже був.
Це прямо
О, асфальт вже майже. Час.
Так, в кінцевому результаті ми вирішили не їхати на водоспад, бо це звідси дуже далеко і дорога там не надто, і плюс
В тому чаті всі, хто робив, всі, хто робив, туди скинуть.
І що буде в чаті?
підніматися.
Буде?
Одним словом, вирішили перекусити отак. Після, після копу.
Добре, що пустили.
Так, так.
Ну.
Так що так. Ось і все. Дякую, хто подивився. Хто ще не підписався, підпишіться обов'язково. Всім миру і добра, будьте здорові!
Вітя, то якраз ми бачиш, що знайшли сьогодні.
Найбільший літачок сьогодні попався у нас в селі.
А ну, Славік, повернися головою.
Ото подиви.
Чист.
Бірку близько подивись.
Зараз, зараз.
Пересеє, що було.
Вставай. <laughs> Зараз зробимо загально.
Давайте так. О.
Та ставайте всі, тато нас фотографує.
Задом, задом.
Та,
Давайте, сфоткай всі.
Давайте я вас фоткаю, ви вставайте.
та, давай так.
Напевно, на більшому тому екрані.
Бірку не закрий.
Та, тобі шильдик не закрив. Ні, то треба маю трохи, трохи вправо, трошки вправо.
Ще є, є, отам, все, все видно, видно, видно.
О, так щоб було. О.
Увага. Око. Є. А ну тепер ззаду постав. Сидіть, сидіть, сидіть.
А ззаді там не треба, там ззаді таке.
Женя, сидіть. Ззаду. Та все одно, поставте.
Він сірий.
Він такий не дуже там.
Та...
О, а ну, добрий шильдичок можеш зняти.
Чекай, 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 чекай. Так.
Шильдичок там гарно видно. Але бач, дивись, зверни увагу.
Клас.
Дивись.
Я не знаю, подивіться. Якщо ні, то
вісім
Та супер, супер.
давайте проголосуємо.
сто десять, ну, понятно, що Messerschmitt сто десять, п'ятдесят вісім двадцять.
Ага.
Тут тридцять п'ять двадцять три, і бач, дублюючи є. вісім сто десять, п'ятдесят вісім, го.
От таке ми шукали сьогодні, ту бірку.
Отаку ми бірку би шукав. Тільки тут, о, а оце той верх номер літака, типу. Але ми поки що.
Л. Ну, то ліва частина, він по архіву поки не йде.
Та.
Ми, коротше, знайшли десь півліста сьогодні загалом.
Мати Василева, ти, ти, ти кажеш, ну?
Бачиш?
Дивись, дивись.
Ну що, пробуємо грузити?
Давай, йдемо. Так. Ти його по діагоналі давай сюди. Давай, давай.
Так, тримай. О, і там один сяде отак збоку.
А так оцей.
І там.
Я й Лемський?
Здоров, що, відпочиваєш чи ти ще на роботі?